Отже, дівчаточка і хлопці, ми сьогодні з вами вже переходимо до нової теми для нас. Ну, тобто ви на виробничому навчанні вже пробували щось виконувати по укладанню, але так ідуть теми, що ми з вами розпочинаємо чисто таку теорію зараз. Зараз перевіримо, що ви вже знаєте про укладання волосся, власне, з того періоду, що ви вже на виробничому щось пробували. Скажіть мені, будь ласка, взагалі, що в вашому розумінні означає укладання волосся і яка його важлива чи неважлива, на вашу думку, функція під час роботи перукаря? В роботі перукаря?
Надання бажаної форми волоссю, тобто об'єму.
Так. Так. Ще. Ну, ми можемо, наприклад, виконати стрижку і не завершити її укладанням. Ні? А фарбування волосся?
Тобто це важливий елемент кожного.
Ну, фактично воно присутнє всюди. Дивіться, якщо ми виконуємо будь-яку стрижку, в будь-якому випадку, особливо жіночу, звісно, так, в будь-якому випадку ми маємо завершити її якимось укладанням, правда? Далі, якщо ми виконуємо просто навіть просто фарбування волосся без стрижки, так само ми маємо якось завершити, правда, цей процес у формі укладання. Так само, якщо ми готуємося до виконання якоїсь зачіски, то зазвичай грамотні перукарі перед виконанням зачіски виконують грамотне укладання для того, щоб потім та зачіска була вдалою. І так само, якщо ви навіть робили хімічну завивку, так, ми будемо з вами далі вчити, тобто це теж надання там локонів, але тим не менше їх якось треба потім вкласти. Тобто ми з вами розуміємо, що укладання – це насправді доволі важлива процедура в нашій професії. Остання парта, Михайло і... Ви що там? Ви слухаєте мене уважно? Слухайте. Отже, дуже важливо насправді в нашій професії. І дивіться, тут такий момент, що ну, дійсно технічно правильно виконати укладку, враховуючи різну структуру волосся нашого клієнта, так, десь піддається, а десь дуже складно піддається нам, слава Богу, допомагають тут дуже багато різних засобів для укладання, тому що, ну, на сьогоднішній день це дуже великий вибір і можна справитися насправді з будь-яким волоссям, з будь-якою структурою і досягнути хорошого результату. Але щоб досягнути також хорошого результату, не лише треба мати хороші засоби, а треба розуміти, що є певна техніка роботи, яка допомагає нам, власне, досягнути якісного результату. Як ви думаєте, про що я зараз говорю? Дивіться, яка наша задача основна, коли ми кажемо, що нам треба створити об'єм, то першочергово для цього має бути що зроблено?
Мита голова.
О, чиста голова, добре.
Термозахист.
Термозахист – це просто захист, ну, щоб волосся не псувалося, не руйнувалося під час якихось термічних укладок. Добре, але не це.
Ну.
Технічний момент, який бере участь в створенні об'єму.
Фен, браш.
Це інструмент, який нам потрібний, але
Пінка. Розділення. Пінка.
ну, засоби. Так, нам потрібна чиста голова, ми вже вияснили, нам потрібні засоби, <laughs> нам потрібні хороші інструменти. Є. Ще.
Розділення.
Так, порядок певний розділення, ми маємо розуміти, що це впливає. Якщо ми хаотично якось туди-сюди сушимо, то це просто сушимо. А якщо в нас стоїть задача, добре, є таке поняття, перейдемо до діла вже. Є таке поняття підняття коріння. Підняття волосся від коріння, та виставляння коріння, створення стійки. Ви про це щось чули на виробничому? Ну, я це хочу почути від вас. Добре. І що, як це правильно зробити? Які ваші версії?
За допомогою фену і двосторонньої ложки або або бомбаж.
А, давайте згадаємо. Так, згадаємо собі, які є щітки, правда? Ми з вами вивчили дуже багато. І пам'ятаємо, що такі дві основні в нас є що? Каркасна, бомбаж, так? То, як ви кажете, ложка — це просто різновид. Але основою є, звісно, що каркасна бомбаж і щітка також брашинг. Нам також тут вона в роботі, в укладці дуже там допомагає, необхідна. Ну, давайте згадаємо, власне, що ж робить та щітка. Я коли вам розказувала, я дуже про це наголошувала, що якраз каркасна щітка бомбаж призначена для чого?
Для коріння.
Для підняття коріння, тобто для виставляння основи зачіски, укладки, так? Тобто це, власне, про це. Добре, ви маєте ту щітку. Що ви першочергово, як ви нею працюєте? Просто розчісуєте?
Ні, ми беремо заводимо коріння, сушимо і.
Ми піднімаємо підняття
Так, дивіться, у нас тут є конспект, я вам зараз розкажу. Також скину вам відео виконання. І також, звісно, що ви собі запишете в конспекті детально, як це відбувається, але ви повинні чітко розуміти, що від того, як ви навчитеся піднімати, власне, це коріння, виставляти його, у вас буде залежати, власне, якість того об'єму, якість тої укладки. То якщо ви неправильно пропрацювали з коренем, то далі, що би ви там ще не робили додатковими там щітками, ну і так далі, навіть начосами, у вас не буде триматись та форма, особливо я кажу про волосся, яке є важким. Тобто, якщо є у вас таке волосся, яке гарно піддається, то там дуже все легко. Але якщо волосся важке, ви не знаєте технічно правильно, як це зробити з цим корінням, то у вас вже все пропало.
Тому виставляти коріння треба вміти дуже чітко. Що при цьому ми маємо зробити? Дивіться, в нас є поняття природний ріст волосся і є поняття проти. Так? Тобто ми повинні розуміти, що ми каркасну щітку заводимо в пасмо. Ну, звісно, що то в залежності, там ми будемо далі вчити глибоко, конкретно, як це коротке волосся виконується, як середнє, як довге, але зміст того, що так, має бути порядок розділення якийсь певний, тобто ви рухаєтеся переважно з нижніх зон і потім далі працюєте з верхніми. Можна це робити там, ну, в залежності від форми стрижки, від довжини волосся, так, доволі по-різному, але суть полягає в тому, що ви працюєте з якимось конкретним пасмом і конкретно з корінчиком спочатку. Волосся у вас має бути чисто вимите, вологе, але не таке, що з нього тече, а просто вологе. Добре промокнули рушничком, нанесли якийсь відповідний засіб, який вам підходить, так? Тобто це може бути багато різних варіантів, там і пінка, і спреї для об'єму, тобто не щось таке, що буде обтяжувати також, пам'ятаємо. Це там не віск, не гель самої сильної фіксації, то це буде обтяжувати вам взагалі весь процес і це буде недобре. Тобто щось таке типу пінки, типу спрею, таке нас буде дуже добре допомагати гарно підняти це коріння. І от ви заводите, вже коли ви працюєте з цим коренем, ви заводите щіточку в коріння і якби хочете прочесати нібито спочатку по природньому росту. Але ви так прочесали там сантиметрів 3 і 3-4, скажімо так, образно. І ви прочесали і вирішили повернутися назад. Тобто, що ви зробили? Ви спружинили пасмо біля коріння, виставили тим самим оцей корінь, Михайло. І, власне, що як ми сушимо, пам'ятаєте, я казала, чим відрізняється професійний фен від непрофесійного? Тим, що в нас є форсунка, тобто відповідна насадка, яка має вузький отвір, і вузький йде потік повітря через цей вузький отвір. І ми маємо можливість овальними рухами як вам сказати, засушити це так по-простому, тобто зафіксувати наш корінь. Тобто ми що робимо? Ми не дуємо ні в якому разі повітрям на ту стійку, яку ми зробили. Тобто ми прочесали, повернулись назад і завмерли з тою щіткою. У нас є та стійка. Нам треба тепер працювати феном. Ми просто овальні рухи виконуємо навколо тої стійки, розумієте? Навколо. Тобто ми її фіксуємо, але прямо не дуємо на саму стійку. Чому? Тому що якщо будемо дути прямо на ту стійку нашу, у нас буде залом. У нас просто буде залом. У нас буде дуже класно триматись форма, але це буде форма з заломом. І це також нам в укладці не потрібно. Нам потрібен об'єм. І цей об'єм якраз фіксується тоді, коли ми прочесали, спружинили і зафіксували овальними рухами. Так ми робимо не один раз, не два, а поки ми бачимо, що у нас вже цей корінь вклався.
Що він висох, так, волосся висохло, що корінь тримається і так далі. Зрозуміли? Прошу.
А якщо ми сушимо і ну, прям починає пекти, то це проходить?
Ні, ну це ви можете не сушити так близько, якщо починає пекти. По-перше, у нас на фені є там як мінімум два режими. Середній по теплоті, такий дуже гарячий. Тобто ви, звісно, що в укладках я рекомендую сушити середній, не сушити самим гарячим повітрям в будь-яких варіантах укладок. Це коли можна включити режим дуже гарячий, коли ви дуже спішите, волосся дуже довге, вам просто треба його підсушити перед тим, як далі щось робити. Тоді так можна ще зробити. І то регулювати час від часу ще з холодним. От коли вам треба довге волосся дуже густе, висушити швидко для того, щоб потім там укласти, чи вирівняти, чи так, то воно дуже мокре. І от тоді можна чергувати гарячий, холодний, кілька хвилин гарячий, холодний, просто без форсунки. Посушити. Коли ви робите корінь, у вас має бути не максимальне повітря гаряче, а власне таке тепле. Тому що це дійсно псує волосся, шкіру голови, і це і некомфортно клієнту, реально дуже жарко, гаряче. Тобто розуміємо, що того не робимо. І якщо навіть і таким потоком середнього по температурі повітря, але ви каже клієнт, що йому там щось не так, значить ви заблизько це робите. Значить, треба якось перепочити. У вас є кнопочка, до речі, там холодного, яке можна зразу включити миттєво. Тобто пальчиком, навіть при тому, що у вас включене зараз гаряче. Всі ту кнопочку знають? Добре. <laughs> Зрозуміли? Ну, тобто, що зрозуміли? Зрозуміли, що ми коли, я дуже бачу часто, як сушать студенти, вони просто отак от щіткою каркасною чешуть щось там і дують. Це не укладка, оце просто сушка називається волосся. А коли ми конкретно виставляємо корінь, у нас є конкретне пасмо, у нас є конкретна дія з тою щіткою, тобто прочесали, повернулись назад, не прочесали до кінця пасма і <laughs> повернулись назад, а прочесали 3-4 сантиметрики, повернулись назад, гарно зробили стійку. І ту стійку гарно зафіксували теплим повітрям. До речі, можна також закінчити той процес власне холодним потоком. Для того, щоб... Чому? Тому що наше тоді пасмо краще зафіксовується. Так ми робимо і з локонами, коли ми хочемо накрутити на щітку, ми спочатку теплим дуємо, а потім в кінці ще холодним, для того, щоб якраз у нас було фіксація того локона, того пасма. Зрозуміли? Тобто скажіть мені, чи є запитання до підняття коріння? Нема? Добре, ви ще собі це напишете, ще подивитесь, і я сподіваюся, що ви пробували, що ви вже десь відчули цей момент, і бо дехто дуже дивиться на мене широкими очима. Це говорить про те, що або щось вам не виходило на тих укладках, або якось інакше пояснювали, є щось таке, так?
Чи все окей? Насправді все окей, просто уважно слухайте. Добре. Далі, дівчата, ми також розуміємо, що у нас є ще друга щітка. Ну, тобто ми розуміємо так, якщо у нас коротке волосся, коротка стрижка, то ясно, що нам достатньо тої каркасної щітки для того, щоб гарно вкласти, зробити форму, і вже навіть не потрібно там нічим додатково користуватися. Але коли в нас далі є середня довжина, коли в нас є довге волосся, нам ще треба щось з ним зробити, правда? Крім того, що ми гарно виставили коріння. Як ви думаєте, чим то можна зробити?
Брашем.
Щіткою брашинг. Добре, щітка брашинг, це нагадую, кругла щітка різних діаметрів, в залежності від того, з якою довжиною ви працюєте, у вас має бути або менший діаметр, або більший. Так? Також щітка брашинг, ви пам'ятаєте, які вона має функції? Нею можна досягнути не одного ефекту. Які функції вона має?
Об'єму.
Закрутити.
Накрутити, вирівняти.
Вирівняти.
Вирівняти, накрутити і зробити об'єм. Молодці, три функції точно можна досягнути щіткою брашинг. Окей. Якщо, значить, дивіться, якщо у нас середня довжина, так, волосся, то ми, звісно, що робимо? Ми спочатку пропрацювали, ми працюємо з нижніх зон, нагадую, з нижніх і поступово піднімаємося до верхніх. Ми пропрацювали коріння на одному пасмі, значить, нам треба завершити і довжину на тому пасмі, правда? Потім далі продовжувати коріння. Тобто, до чого я хочу підійти, що коли ви маєте роботу вже з середнім волоссям, вам вже потрібні затискачі, вам потрібне розділення, вам потрібні гребінець з тонкою ручкою, який буде виділяти ваші пасма, з якими ви працюєте, і інші ви будете собі заколювати затискачами. Це важливий момент, щоб в цій навіть укладці теж був свій порядок, щоб у вас не було там хаосу, одне ми вклали, друге впало, щось там зробилося і не знаємо, що у нас така укладка незрозуміла вийшла, так? Тобто розуміємо, що це важливо. І відповідно ви пропрацювали корінчик, далі берете щітку брашинг і нею вже, якщо це середня довжина, переважно це робиться об'єм, і переважно це просто направляється кінці туди, куди задумано. Або задумано всерединку, або задумано наверх. Це вже дивитесь по формі стрижки, по бажанню клієнта, по структурі волосся, як це все лягає і як це вам виглядає. Зрозуміли? Далі, коли це вже довге волосся, ми вже там обираємо, якщо ми хочемо крутити, ну тобто ми повинні розуміти, що на щітку брашинг в нас не буде такий стійкий якийсь локон, супер, так? Це просто буде такий легкий хвилястий ефект від накручування на брашинг. Ну, якщо це таке, звісно, що влаштовує клієнта, то звичайно, що ви також працюєте з тою поступовістю, починаєте знизу і знову ж не забуваємо тут. Попрацювали з корінчиком гарно, далі перейшли на довжину.
Щіткою браш акуратно, так, закрутили цей локон, потім зафіксували теплим повітрям, потім ще холодним, як я сказала, ну і обережно розкрутили. І так рухаємося далі, там, якщо це вам задумано, скажімо, цей хвилястий ефект. Далі, якщо у вас є бажання в клієнта, щоб ви зробили йому рівний ефект, то в нас є така укладка, яка називається гладкий фен. Це конкретна укладка, має своє конкретне призначення для, власне, довгого волосся і для його вирівнювання. Дивіться, ми з вами знаємо, що в нас є такий інструмент, як праска. І звісно, що праска також призначена переважно для вирівнювання. Але хочу зразу пояснити різницю між тим, що ви виконуєте, наприклад, праскою вирівнювання і щіткою брашинг. Є різниця в тому, якою залишається структура. Тобто, якщо ви виконуєте щіткою, перепрошую, щіткою, праскою, то у вас буде дуже-дуже рівна структура, ідеально рівна, але, скажімо так, якщо це просто для укладки, що клієнтка хоче собі з таким ідеально рівним ходити волосся, то так, вам підійде праска. Коли дуже рівна структура, від корінчика до кінчика, це відповідно на яку структуру це можна рекомендувати і є бажання так ходити клієнтам. Це є волосся таке пряме, само собою, від природи переважно. І це волосся, яке є товсте. Тоді дуже гарно ще його пропрасувати і буде красиво. Також можна це використовувати і на волосся, яке в'ється, але тут ще додатково треба засоби, які допоможуть, щоб не було отої такої пухнастості. Так, волосся, яке в'ється, ми навіть якщо праскою проводимо, якщо не дали хороший засіб, то починає трішки так пухнаститися. Що?
А які це засоби можуть бути?
Ну, є спреї, ну дуже, дуже багато. Треба дивитися в конкретній лінії, в якій ви працюєте. Є спреї такі дуже часто, є креми для такого неслухняного волосся, що ви от нанесли, і воно, відповідно, потім дуже так гарно, дійсно не пушиться і гарно виглядає. Зрозуміло? Ну, тобто це треба читати, це треба кожен засіб там в процесі і пробувати, кому що підходить, тому що це вже дуже так все індивідуально. Але до чого я веду? Це якщо просто самостійна укладка. Гладкий фен, який виконується щіткою брашинг, бажано натуральною волосяною щіткою, він має зовсім інший ефект. Він дає рівність волосся, але він також дає таку піддатливість. Завдяки тому, що ми якраз працюємо з феном, гарячим повітрям і працюємо з щіткою, власне, волосяною натуральною. Тобто, до чого я підвожу вас? Що якщо вам потрібно підготувати Наше волосся перед зачіскою, тобто виконати далі якісь елементи, то вам обов'язково буде потрібна укладка гладкий фен, яка якраз підготує. Тобто ви нанесете чи пінку, чи якийсь спрей, чи, можливо, навіть якщо то якісь гладкі елементи, то і крем для укладки, який буде виглажувати це все. І, відповідно, пропрацюєте наше пасмо тою щіткою, от тоді ви отримаєте ніби і пряме волосся, але разом з тим дуже піддатливе у зачісках. Тому що волосся, яке пропрасували праскою, вже в зачісці ми нічого з ним не зробимо. Воно просто красиве і пряме. Далі щось його вкласти, щось з нього зробити, воно просто сипеться і не тримає форму. А волосся, яке пропрацьоване брашем, воно відповідно тримає форму, має структуру, і ми можемо ним виконувати як красиві гладкі якісь об'ємні форми, так і якісь там хвилясті, об'ємні і так далі. Зрозуміли? Тобто це важливий момент. І техніку, звісно, що ви запишете, але так, щоб ви зрозуміли на пояснення, ще раз вам наголошу, що ця укладка гладкий фен має свій порядок. Тобто ви розділяєте тут, очевидно, від серединки чола до серединки шиї, від вушка до вушка через тім'я. Також далі ви повинні рухатися знизу голови і до верху, прядки не товсті, так? І робота зі щіткою така, що ви ставите щітку спочатку під пасмо, так? І щітка від корінчика плавно ведемо її вниз до кінчика пасма, плавно, не спішимо, і за нею плавно йде потік повітря. Прямо, дивіться, ми ведемо щітка, пасмо на щітці, ми ведемо, і повітря рухається зверху. Рухається не 20 см зверху, не 10, воно фактично впритик до пасма рухається. Але при цьому ми не засинаємо. Тобто ми синхронно ведемо щітку і синхронно ведемо потік повітря з форсунки. Тобто ці рухи такі, і вони повторювані. Тобто я вам кидала навіть стрижку, там каскад, і там є укладка така в кінці. Там ще щось я вам подивлюся, таке, що суто укладка. Тобто, от власне, що ви вели щітку, знов собі фен перекинули під низ для того, щоб пасмо втримати, знов поміняли собі цей рух, поставили гарно і знов повернулися. Тобто, ну, це вже якби майстер, який працює давно, це все відбувається автоматично. Ви там можете десь трішки розгубитися, але це нічого страшного. Тобто ви далі то кілька разів, маю на увазі, проглажуєте це пасмо. Але це ви ведете спочатку знизу. Потім обов'язково щітка встановлюється ще зверху, і ви ніби просто його прочісуєте ще раз так з тої сторони. І також синхронно форсунка з фену йде за тою щіткою. Тут ще раз кажу, головне не засинати. Чому? Бо якщо ви будете дуже довго вести, то потік повітря гарячий, він так чи інакше буде руйнувати волосся. Тобто це має бути якісно, це має бути саме так, як я кажу, що потік дуже близько до пасма, але Швидко пройшлися, дали йому вдихнути і пройшлися ще раз. А якщо ми просто отак от повземо по тому пасму, то воно так трішечки руйнується, зрозуміли? О, і так ми працюємо до самої до верхньої зони на потилиці, далі з обох сторін працюємо по фронтальній частині. Тобто вигладжуємо кожне пасмо і, як ви зрозуміли, з двох сторін. Тут є все розписано, все я вам це розказала, і ще я вам там, що кидала, ви вже бачили, ще я додатково щось закину, щоб ви зрозуміли, як це робити. Наразі, на цьому етапі наразі ми зупиняємося, ви зараз відпочинете, напишете конспект, а потім ми ще продовжимо. Добре? Добре. Зараз вам роздаю.